Hi guys! Дякую, що залетіли на мій канал з іншої планети Hearts. І з вами Кіті Кейт. Друзі, сьогодні в мене розпакування мрії, яка вже живе в моєму серці двадцять років. Точніше, більше, ніж двадцять років, добре. Ось, і я зараз маю такі класні емоції від того, що невже, невже ці дівчата є в моїй колекції. І спочатку давайте роздивимось цю блондинку Барбі. Про, в неї є така історія про неї. Ось, я побачила рекламу. Одна мексиканська сім'я робить розпродаж своїх речей, і серед них були ляльки. І я вирішила поїхати подивитися, і коли приїхала, там така була величезна кількість. Це було більше ніж три роки тому, на початку мого колекціонування. І я не розуміла, яких я ляльок тримаю в руках. Там були такі скарби, що це просто. І вони коштували долар, долар п'ятдесят, ну просто копійки, скажімо так. І я серед них знайшла цю дівчинку. І я просто така, я одразу її впізнала, я її вхопила, і в мене була емоція, я нікому її не віддам. Ось так, навіть в такому стані. Ось. Я одразу за неї просто вхопилась і закохалася в ці блакитні очі, які мені нагадують якийсь океан, щось таке, знаєте, таке красиве-красиве море просто. В неї такий вайб, вайб такого класного, такого позитивного, я не знаю, ця посмішка, ці її а, білосніжні зубки, ці оченята, ну просто в неї зберіглися і сережки. Ой, дякую. <laughs> Шкода, що в неї немає її оригінальної сукні, але те, то нічого. Я колись, може, знайду, все-таки куплю, або переодягну її все-таки в інше якесь вбрання, бо вона в мене якось так стоїть, ну, не дуже. Ось. А волосся в неї, як ви бачите, в дуже в такому важкому, жахливому стані. В неї зберіглися кілька її прядок, тобто вони більш такі, більш, скажімо, м'якіші, ну, таке. Ось, все одно не дуже, там знизу. Ось, а так волосся Воно таке жорстке. Воно таке, я там, напевно, може, кілька годин тоді його розчісувала. Я, я в шоці була, наскільки воно просто там, е, щіточка просто так чвак, і все, і поламалась. Ну, тобто, е, було просто одна ось така куча, куча, як ото мочалка, розумієте, все. І я якось його більш-менш розчесала і вирішила заплести їй косички. І заплела і великі, і маленькі, і якось мені, не знаю, що в голову стукнуло взяти її розчесати. І коли розчесала, оця копна, волосся її стало <laughs> дуже таке ого-го, ось. Воно мало того, що жорстке, в такому стані, але я скажу вам, що перешивати її, перепрошивати я не збираюсь її. Бо ця дівчинка була у, у, у іншої людини, тобто інша дівчинка з нею гралася. В неї якась є історія, що там, ну, коротше, волосся не знаю, що з ними робили, і я така, та хай буде, от хай вона така і залишається у мене. Я якось купила оцю курточку, такий набір був, там собачка, вушка, ну такий прикольний, ось, від Barbie Extra. І він так мені сподобався, такий вайб дев'яностих. А потім якось я побачила в магазині за долар а, таку сукню, перукар. Я така думаю, ну, ну хай поки вона в мене буде перукар з дев'яностих, а чого б і ні? Мій, моя колега. <laughs> Ось, моя колега перукар, ну чого б і ні, тільки з дев'яностих, ось. І вона поки в мене так стоїть, а я хочу все-таки, повторюся, взяти більш таку їй красивішу сукню вже, або все-таки я ще маю надію, що знайду оригінальну її сукню, і вона буде в мене стояти як треба. Ось, а на даний момент е, поки що перукар, <laughs> ось так. Ось, в неї також збереглася її каблучка. Я просто, я дуже рада, що в неї каблучка, і в неї такі кросівочки, але мені якось воно виглядає, знаєте, от такий яскравий е, мейк в неї такий, знаєте, і образ такий, ну, коротше, прикольна дівчинка з дев'яностих. Зробила такий маленький хвостик, бо коли цього не було, то волосся стирчало, ну, дуже сильно.
Ось, і, ну, ось, все одно я її люблю, все одно це була моя мрія, яка здійснилась. Може, колись і візьму собі Барбі в коробці вже новеньку, хоча вона на даний момент коштує більше, ніж двісті доларів. Може, я колись бачила двісті п'ятдесят в магазині. Ось, вона, ця дівчинка дев'яносто першого року, зроблена в Малайзії. І знаєте, я в дитинстві не знала, що існує брюнетка. Я розуміла, що є Барбі, блондинка, ось, з довгим-довгим волоссям, про яку мріють всі діти. І це просто була най-най-най Барбі бажаніша у всіх дітей, про неї розмовляли, і там, і, ну, чого я не знала, що існує брюнетка, я не знаю. Ось, але не знала. А може, бачила рекламу та забула, не знаю. Не можу вам ось цього сказати, але вже в більш дорослому віці я вже узнала, що і що і Крісті є. Ну, то взагалі, ну, коротше. Ось, а, класна колаборація була у Матела, і вони до цього набору в неї йде гель, щоб створювати зачіску для Барбі, зачіску для Кена. Ну, скажу вам, це прикольна ідея, якщо ти дитина і таке у ляльці довге волосся, там щось можна робити. Та ви що, ну це, це зараз ми дорослі колекціонери, вау, волосся для, е, таке шовковисте, довге, ну, коротше. Ось, а якщо дитина, то я там не знаю, ну, емоція повинна бути не в сто разів, а в двісті разів. Ось. Ця лялька, брюнетка, а, має історію таку, ну таку, не буду вам казати, щоб погано не стало, як я її купляла. Ой, але нікому не побажаю мати такого стресу, <laughs> як в мене був з нею. Ось, ну, але дівчинка така собі, вже має такий, знаєте, характер, <laughs> вже Барбі штовхає. Ось, ну така, ось, ну красунечка, про яку, я повторююся, я вже а, мріяла більш коли була доросла, а двадцять років, правильно так сказати, я мріяла про блондинку. Ось, а брюнетка це, це просто мрія відкрити ляльку, ляльку Totally Hair і просто подивитися і сказати: ого, ого, оте та так, що маємо, то маємо, це просто бомбезна, крутезна мрія, яка а, збулась. І скажу вам, для мене був дуже, дуже такий, знаєте, Ой, емоційно крутезний стан. Цю ляльку я просто дістала і така, ой, а що там в неї ще щось є? Ну, коротше, я коли побачила, я такі ж вкладиші, це все таке, я, я, це просто, я обожнюю. Ну, я маю на увазі не купони на, зі знижкою, хоча це теж класна штучка, якщо е, він би був би дійсний. <laughs> Ось йому вже якось багато років. Ось, і до цієї, до цієї Барбі тут є в нас, е, як е, можна заповнювати, тобто там, ну, коротше, знаєте, щось відправити, там, Мателу, я не знаю, це хтось робив, коли був малий. Ну, я гадаю, що може хтось і робив, дітки якісь і робили, хто жили в Америці. Ось. Буклетик цей просто, це, це просто, знаєте, ну, мрія мрії. Ви, ви тільки подивіться, яка красива дівчинка. Просто подивіться, давайте порівняємо її. Ой, я розумію, що нова лялька виглядає набагато краще, але все одно, ви подивіться, все одно вони гарні, так? От що на фотографії, що моя за долар, ну, я не знаю, ну це просто, ой, ну, кажу, як є, я її обожнюю. Може, комусь вона не сподобається, що вона в такому стані, але я її дуже-дуже сильно люблю. Цей буклетик такий, е, книжечка, правильно, напевно, сказати. Ось, також вона зроблена в Малайзії. Тут ми відкриваємо, дивимося, що тут е, нам є приклади, як робити зачіску, тобто там і чубчик, як зробити, там, ну, тобто, ось, і якісь косички, типу, цей гель допоможе красиво зробити, е, ну, якусь таку незвичайну зачіску також і для Кена. Виглядає це, знаєте, ну, це правда. Це правда вайб дев'яностих, це зараз, я, наприклад, я вже не пам'ятаю, скільки років я не використовувала гель для волосся собі. Я не кажу про ляльок, собі. Ось, а я скажу, що взагалі пам'ятаю, яка була мала, і я купляла гель такий, знаєте, і він ще там е, е, такі блисківки такі були, коротше, такі червоні, ну такі золотисті. Я, я це пам'ятаю, я колись робила зі своїм волоссям, тому це дуже круто, що тут навіть е, є такі Варіанти різні, як зробити дуже класні а, зачіски. Ну, це супер, це Mattel, будь ласка, <laughs> зроби ще, ще таких ляльок з дев'яностих, цей вайб і такі класні буклетики. Це просто, я не знаю, я, я дуже рада, що е, я відкрила цю ляльку, і в мене ще тут просто емоція до ляльки, бо я, <laughs> наприклад, коли побачила ось цю колекцію, я така: о, так, мені це треба. Це дуже класна колекція. Дівчата супер, ви подивіться, блакитно-жовтий. Ну, все це вайб Україна, це просто, е, ну, взагалі. І тут, коли я роздивлялась оцих класних, оцих е, вайбових таких е, дівчат і хлопців з дев'яностих, я помітила, що одна немає, оця Кіра, ролика. І я чомусь подумала, як ото міньйон, розумієте, що вона то каталася, його викинула. А потім я дивлюся, ні, вона його тримає в руках. Ну, коротше, в мене така була спочатку емоція, чого вона його катала і його викинула під ялинку. Ну, коротше, я не знаю, що на мене тоді найшло, коли я роздивлялась, але ось така була емоція. <laughs> Ну, коротше, ось. Мені сподобалося, що вони прописують номера ляльок, це дуже допомагає пошуку. Ось, коли вже хочеш собі купити в дорослому віці, ну, то просто набираєш номер, і це дуже а, допомагає не витрачати велику кількість часу, скажімо так. Ось, фотографії вони зробили, як завжди. Вайб дев'яностих, те, що я обожнюю, те, що... Ось, в мене є дівчинка така, підліток, і я колись їй взяла суконьку. А, просто я купила дівчинку її в вінтажному магазині, знайшла в більш-менш такому стані, і вже потім я взяла їй аутфіт інший. Ця дівчинка мені також дуже сподобалася. Я її раніше ніколи не бачила, тільки от нещодавно побачила її в вінтажному магазині. І ось тут вже я вам хочу показати, яку сукню я купила колись своєму підлітку, тобто, точніше, <laughs> моїй ляльці підлітку. Оту рожеву, вона така класна, мені так подобається. Мені дуже подобається, що вони зробили оцю фотографію Ой, брюнетка, Кен і блондинка. Ой, було б класно, якби вони в мене такі були. Коротше, це одна із моїх мрій. І я сподіваюся, що все-таки вони в майбутньому в мене будуть. Мрія, яка повинна здійснитися. І ось тут, я скажу вам, я була в шоці. Це будинок мрія для кожної дівчинки, котра в дитинстві обожнювала Барбі. Ви тільки подивіться, який він розкішний. Я мріяла в дитинстві, але такого барбійського будиночку в мене не було ніколи. Моя мама робила мені з такої коробки, там все е, класно, так віконечко, все вона робила. Але це був такий а, саме будинок для Барбі, зроблений руками. А ось так від Маттела в мене ніколи не було. І сподіваюсь, <laughs> що колись, може, і буде в дорослому віці, а хто його знає. <laughs> Ой, не знаю. Ось, може, колись хоча б його просто потримати в руках, не знаю, покрутити, подивитися. Цікаво, просто цікаво. Дуже класно, мені дуже подобається Мідж, просто, я не знаю, класно. Да взагалі, тут можна просто роздивлятися, дивитися альбоми, одяг. Ну тут стільки всього, що просто, я знов-таки кажу, як казала в попередньому відео, що ось такі книжечки, коли такі буклетики ти роздивляєшся, то одразу просто цей вайб «я хочу все». Ну, тобто, чого от у дітей дев'яностих, котрі жили в Америці, такий був величезний вибір всього. Ну, тобто, усього, що тільки можна було мріяти дитині, так? А в нас, у дітей, котрі жили в Україні, такої можливості не було. Якщо хтось мав оригінальну Барбі, то це було, ну, це було щось таке просто, ну просто. Взагалі ми гралися, ну, точніше, я гралася ляльками, які вже були Сінді, там інші, так? Ось, і як ви зараз бачите, я коли почала її відкріпляти, в мене вже руки е, трусилися. Ну, ось така от, знаєте, була емоція, так, е, просто я не могла повірити, <laughs> що я відкриваю е, брюнетку, яку я взяла собі, і я просто, я отримала величезне задоволення, і я сподіваюся, що ви відчуваєте е, також, як і я. Отож, в неї є такі класні резиночки, такий прикольний і яскравий, яскраві такі зелені, одна зелена і одна блакитна, дуже класні, мені сподобались. Ось така прикольна якась така резинка, ну, не знаю, <laughs> вона Форму е, тримає не дуже так, знаєте, але на волосся, мені здається, буде класно виглядати. Мені дуже сподобалася ця класна така пов'язочка на голову. Ось, така дуже гла... красива в неї квіточка. Ой, я не знаю, ну ви подивіться, ну просто супер, так? Розчісочка в неї така, грібенець, точніше, прикольний. Мені дуже сподобався такий, знаєте, вайб, більш такий а, морський, такий, знаєте, ну, більш такий. Ось, да і взагалі-то в неї, якщо так подивитися, в неї на сукні багато блакитного, то вона більш така дівчинка, більш, ну, не знаю, ну, красуня, <laughs> ну, що можу сказати, вайб в неї такий, знаєте, океанський якийсь, ну такий. В неї дуже мені сподобалося взуття. Оце взуття, знаєте, саме якість дев'яностих, гнучке таке, ну, клас, супер. Ось, просто і колір, ну, мені прям, ви, ви тільки подивіться, як гарно, красивезно виглядають на ніжках просто. Це, це я не знаю, це кайф у кайфі. А ніжки її, ну це, <laughs> не знаю, це просто мистецтво. Вони згинаються, все працює. Я коли так от, ну, зігнула, як подивилася, так, знаєте, на камеру, я така, ого, оце ніжки! Оце лялечка, я не знаю, та та що, з такими ніжками тільки так і ходити в такій короткій спідниці. Волосся неймовірно крутезне, довжина суперезна. І обличчя, ну, ви бачите, це просто, це кайф у кайфі. Її очі це, це вау. В неї такий, знов-таки, колір більш блакитний, і вже тут ми бачимо, що вони додали фіолетову відтінку, дуже красивий. Мейк в неї просто, промальовані очі, як ви бачите, просто ідеально, просто ідеально, на мій погляд, до її помади. Ну це, це просто її вуста, це, і очі, воно так класно все мечиться, це її посмішка. Але цей какаду, це виглядає, цей папуга в неї, цей чубчик, я не знаю, я коли її відкрила, вона мені какадушка і все. Я не знаю, вона така прикольна, а, такому, ну не знаю, ну от в мене вайб какадушка. І її сережки – це знов-таки частинка якогось мистецтва, геометрія, колір дуже класно бомбезний, підкреслює її очі, просто вайб, вайб. Ой, мені прям дуже вона подобається. І сукня в неї, на мій погляд, а, така міні-міні, але Мені дуже вона подобається, така вона прям, ох, <laughs> дівуля така. На спинці такий класний виріз, мені сподобався максимально. Спинка така, ну, дуже красива. Взагалі, ця лялечка не те, що вона виглядає на сто, вона виглядає на мільйон, от просто. <laughs> Ось вона одразу заполонила моє серце. Ви знаєте, я кожну дівчинку, котру відкриваю, я її обожнюю, але є такі, знаєте, дівчата, котрі ось вони особливо особливі. Можливо, тому що мріяла про них дуже довгий час. Отож, оцей аксесуар для волосся, він е, трошки такий дивакуватий і в той же час він дуже прикольний. Всередині, я так розумію, там є проволока, ось, і прикольно. Прикольна така ідея і цікава для дітей, мені здається, було б <laughs> ну, дуже максимально цікаво гратися і робити зачіски, бо, як ви бачите, форму тримає ідеально. І ці такі <laughs> стирчать такі антенки в небо, ну щось такого типу. Ось, ну класно, взагалі вайб супер, прям такий <laughs> вау-вау-вау, знов таки моє вау-вау-вау. Ось, скажу, як є, те, що я відчуваю. Але ось, бачите, те, що вона була в коробці, ця штука, їй трохи вона залишила на волосі таке, ну, я ж не буду перемивати її волосся, слухайте, ну не хочу, воно таке прям ідеально, ідеально, така гафрешечка. Якщо її помити, не знаю я. <laughs> В порівнянні з моєю блондинкою Барбі, то це просто не те, що <laughs> розкішне волосся, це просто ідеальне. Ось яке воно повинно було бути у блондинки. А там така копна, <laughs> але все одно, ту я також обожнюю. Ось, ну і давайте подивимось на цей гель, і одразу скажу, в нього консистенція така жидкувата, він якийсь жовтий, чесно скажу, я не знаю, повинен він бути такий чи не повинен, але, і знаєте, він навіть ем, не липне, ну тобто ніяк. Чи то він повинен такий бути для дітей, чи то вже він, але запах в нього, ну таке, не дуже приємний просто. <laughs> Це м'яко, м'яко сказати. Ось, друзі, ну що вам скажу? Я мрію про Крісті, про дівчинку, яку дуже б хотіла в свою колекцію. Вона коштує триста доларів, якщо це дуже повезе, ось.
Сподіваюся, що колись я буду все-таки мати її в своїй колекції. Ну і пишіть свої якісь враження, яку б ви ляльку хотіли в свою колекцію, яка у вас є, можливо, з трьох цих дівчаток. Мені дуже-дуже цікаво. Дякую вам за ваші коментарі, ваші лайки. Мені дуже приємно, що я знаходжу все більше і більше класних колекціонерів. Всім чудового настрою і Божого захисту!